Общественный сектор, без, без учета специализации. Вот общественный сектор, потому что, понятное дело, там есть потребители, есть экологи, там есть правозащитные организации, ну и так далее, и так далее. Но кто-то должен, мы же говорим о развитии гражданского общества, нам нужны вот такие порталы, которые для всего общества, которые аккумулируют, делают аналитику какую-то, в каком состоянии у нас это находится, какие процессы, какие тенденции, куда стремиться, ну и так далее. То есть вот именно в этом, я так думаю, ваша миссия, и, может быть, и на будущее, для развития, на перспективу, потому что именно куда идет гражданское общество, именно какие барьеры, какие возможности, ну и так далее. Приоритеты на данном этапе.
А, ну, якщо ми вже перейшли до рекомендацій, да, можна вже казати.
Ну, можна, то це якби, знаєш,
Я просто, я просто намагаюся вийти за рамки там рекомендацій конкретно гурту, а вийти за рекомендації там громадським організаціям і не зовсім, ну, не зовсім залишатися онлайн, а трошки вийти офлайн. І у мене такі, по-перше, є, ну, дійсно, зараз активуються соціальні мережі. Іноді через соціальні мережі інформація розходиться набагато швидше, ніж це я поставила би на своєму сайті і на цьому зациклилась і все. Тобто, а зараз кажуть про те, і наш грузинський колега сказав, що громадські організації не вміють користуватися цими мережами. Є, наприклад, в тій же Могилянці там програми, які вчать там журналістів користуватися цими мережами. Проте ніхто не вчить ліди, там, піарщиків, ен де о і так далі працювати з громадськими мережами, щоб після цього громадські, громадські активісти могли таким чином розповсюджувати інформацію і тим самим покращувати комунікацію. По-друге, вже казала колега стосовно необхідності людини, яка буде цим займатися професійно, тому що ми зараз вже виходимо, приходимо до того, ен де ошники, що ну, дійсно нам потрібно якось казати про свою, про свою діяльність, тому що якщо ми будемо сидіти в своєму вузькому колі, насправді про це ніхто не знає і е, спілкуємося самі, самі між собою про свої конкретні проблеми. Насправді нам треба, щоб про наші проблеми знали люди, вони долучалися і вони так само висловлювали свою точку зору. Для цього потрібна людина, яка буде професійно займатися, яка буде професійно доносити інформацію. Знов таки колега з Грузії сказав, що раніше от цікавились інформацією, яку подавала ен де о, а тепер не цікавляться. Але це не через те, що там журналістам треба скандальна новина. Це через те, що ен де о не вміють подавати новину так, щоб преса її взяла. Це не обов'язково має бути скандальна новина. Це форма подання інформації, це інформаційний привід і так далі. А це знають люди, які професійно працюють з піаром. І, ну, тобто потрібно навчати людей, ті, хто хоче навчатися. Тому що ми, ну, у себе, у нас тридцять громадських організацій входить в асоціацію. І ми якось спробували навчати, просто, ну, якби сказали там, от присилайте будь, ну, людину, яка у вас займається е, там, піаром, там, зв'язками зі ЗМІ.
Вони приїхали, ці люди. Вони не завжди займалися, ну, виявило, як виявилося, вони там просто їх сказали там з організації «Їдь». В результаті там три людини, насправді, які хотіли навчатися, вони навчилися і вони зараз якось застосовують свої знання, вони є потрібні в своєму регіоні, вони, у них беруть коментарі, вони пишуть статті і так далі, вони співпрацюють зі ЗМІ. Тобто, ну, ще одна, один урок – це навчати тих, хто хоче навчатися, а не казати там примусово ен де о робіть це. Ну, ось це такі, в принципі, рекомендації, які у мене виникли.
Ми все знімаємо, рекомендації. Е, да, будь ласка.
Ну, щодо рекомендацій. От, мабуть, ви знаєте про портал політико крапка ком крапка ua. Хтось ним користувався?
Блоги — це мережа експертів,
Угу.
Да, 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 да.
блогів, да?
Угу.
От теж була ідея створити спільноту молодих людей, які би спілкувалися на політичні теми. Тобто воно більш так, там контакт, щось таке зроблено, тобто ти зареєстровано, можеш спілкуватися. От воно було в дві тисячі, на початку дві тисячі десятого восени. От ми, я один із започатківців, да, цього проєкту. Але з часом він втратив актуальність, оскільки не було, скажімо так, твердо прийнято рішення про цензуру, так, про формат, завдання формату. Була така демократія, що хочете, то й пишіть. І начався повний безпреділ, да, хто хотів, той писав, система не витримала навантаження. Тобто ти пишеш вроді би як цікаву статтю, вона там три години не публікується, оскільки там ще десять тисяч людей щось там схоже написали, і цей проект провалився. Хоча ідея була класна. Тобто чітко спеціалізований ресурс, де ти зареєструвався, ти відслідковуєш тему, ти відслідковуєш ідеї, ти можеш давати коментарі, але от без такого, скажімо так, адміністрування він провалився.
Тут я хотів перед тим говорили про гроші донорів, про ГУРТ. Тут просто, щоб ви розуміли, яка інформація в нас. У нас є фактично два напрямки: інформаційний і такий, називаємо його суспільна експертиза. Так от, на інформаційний напрямок ми отримали, от якщо взяти про проекти, да, там, проектну діяльність, ми отримали в дві тисячі восьмому році проект, в дві тисячі сьомому від ЮКЕНу, в рамках якого ми модернізували портал. І оце зараз тільки від фонду «Відродження» ми отримали на, ну, це проект, який ми робимо в рамках інформаційного напрямку. От за це весь цей час якихось ресурсів фінансових, там, ну, фонд МОТА нас підтримує, якби інституційну підтримку надає, яка йде загалом на діяльність організації. Але якщо говорити про фінансування інформаційного напрямку, то в нас є тільки за останні скільки, чотири роки виходить. Це два донора, проект цей юкенівський і от цей, в рамках якого ми спробували дослідити те, що відбувається, для того, щоб думати про, про майбутнє. Е, яким чином от ми розвивали цей портал, ви можете там запитати, та, там, як ми там, от він фактично волонтерський. От, і відповідно вимагати, я не знаю, там, яка ситуація в громадському простору, але вимагати якогось там рівня, там, ще якогось там професіоналізму, це дуже-дуже складно, тому що сама система е, його існування, вона така, ну, така якась досить, досить така хитка.